Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо фундаментальне питання вибору: цементний чи безцементний ендопротез. Коротко про його переваги цементного та безцементного. І те, що вам не дуже то будуть казати інші дистриб'ютори або навіть лікарі, це мінуси цих самих ендопротезів або варіантів пар тертя. Почнемо ми з класики, з цементного ендопротезу. Чому класика? Тому що європейська школа ендопротезування – це, перш за все, цементні ендопротези. А американська школа – це безцементні. Так як в Україні школа пішла від американської, то і безцементні ендопротези кульшового суглобу являються першими в виборі ендопротезування. А колінні, до речі, задньо стабілізовані, тоді як в Європі першим коліном, яке будуть розглядати до встановлення, це буде CR, це буде з збереженням хрестоподібної зв'язки. Отже, по цементному. Цемент, як є з назви, ставиться через таку собі прослоєчку з цементної мантії. Цемент – це акрилова смола, яка після затвердіння приймає форму кістки та імпланту. Тобто цемент вводиться повністю в канал, вироблений під форму імпланта, а потім вже вставляється ніжка в цей канал. Цемент під тиском ніжки розходиться в сторони і заповнює всі пустоти, до яких зможе дойти. Для того, щоб він не пішов далі по каналу, тут ставиться заглушка. Деякі моделі імплантів мають ще централізатор, який більший за діаметром трошки, ніж кінчик ніжки. Це потрібно для того, щоб мантія була рівномірна, щоб, до прикладу, він там не пристав тільки до однієї сторони, де латерально буде мало мантії, медіально багато, або навпаки, або під іншим якимось кутом. А які є плюси в цементного ендопротезу? Перший плюс – це ціна. Ціна, тому що це матеріал. В цементних ендопротезах використовують, якщо це дуже дешевий, це буде сталь, нержавійка. Ну, може бути там вже інші. А в Україні, на жаль, дозволено до імплантування там, ну хіба тільки не арматуру. Номенклатура матеріалів, ну, така, ну, якась абсурдно дуже велика. Ну, повертаючись, оцей, конкретно оцей Полді, цементний ендопротез чешської компанії «Безноска», він зроблений з азотованої сталі, нержавіючна сталь, але вона, по-перше, полірована, по-друге, азотована. Цементний ендопротез гарний тим, що він ставиться на дуже багато випадків. Наприклад, там остеопороз, без проблем, це є вибір найкращий остеопороз. А якщо, наприклад, там склероз, немає ніяких великих протипоказань, потрібно лише буде гарно зробити обробку кістки. До прикладу, антиверсія, якщо у людини там голівка, вона дивиться не як там стандартно на 15 градусів, а там, можливо, трошки там більше, то при встановленні цементного ендопротезу цю антиверсію можна трошечки скоригувати.
З рахунок того, що він в цементній мантії. Ви скоригували і не буде вивиху ендопротезу. Або ж, наприклад, є різниця в кінцівки, і м'язовий апарат настільки стягнувся і зв'язки, що неможливо відновити довжину кінцівки. Ну, просто неможливо, вона не тягнеться. І якщо її тягнуть через силу, то це, по-перше, може бути негативно для сідничного нерву, буде тракція нерву з парезом кінцівки. А для того, щоб встановити імплант і максимально вирівняти кінцівку, при цьому не попасти в ситуацію, коли ви не можете вправити голівку, тобто вправляння голівки — це ось вже поставили чашу, поставили там рашпіль, до прикладу, і на пробній голівці намагаються його вправити. Тобто ось такий буде там перепад по висоті, і потрібно буде підтягнути ногу для того, щоб його вправити. Буває так, що просто неможливо, вона не тягнеться і все. Тому що, ну, до прикладу, це була дисплазія і сформувалася западина вища, ніж потрібно, ніж її рідне місце. І всі зв'язки, м'язи, всі привикли до цієї довжини кінцівки. В таких випадках, чим буде гарний цементний протез, його можливо поставити просто трошки нижче. Він за рахунок того, що опять же мантії, він може бути трошки, ну, ця модель не дуже для цього підходить, є у нас і інші моделі, де можливо просто занурити його нижче. І з вправлянням не буде проблем. Також є суттєва перевага в тому, що перипротезні переломи – це переломи під або там на кінці протезу, вони значно менші, статистично значно менші. Чим це зумовлено? Тим, що цемент заповнює канал, плюс він іде ще трошечки нижче каналу, він сам цемент, він пружинить, він гнучкий. Ви можете це побачити в нашому іншому відео про цемент. Він гнучкий і кістка, імпульси удару, вона гасить. Якщо ж стоїть безцементний ендопротез, то хоч він і титановий, але він доволі товстий для того, щоб забезпечити пружність на рівні пружності кістки. То виходить, що одна зона дуже тверда і не еластична нижче, еластична. І на якраз кінці імпланту і виникає напруження, яке і призводить до перелому там при падінні. Тому перипротезні переломи при безцементному ендопротезуванні – це не рідкість, і людям потрібно це брати до уваги. Цементний протез, як не те, що він прям зовсім убережений від цього, але 20% від перипротезних переломів – це цементні, інше – це безцементні. Висновки робіть самі.
А по довговічності немає даних, які б вказували на те, що безцементний краще по перспективі своїй, ніж цементний, чи навпаки. Якщо ми кажемо про одинакові пари тертя, наприклад, ось поліетилен і кобальт метал, голівка. Ну або ж ми їх на кераміку поміняємо голівки. Різниці нема. І в Європі це розуміють, і в них не бачать таких прям якихось ознак, що потрібно ставити прямо безцементні. Ми далі поговоримо про мінуси, із яких буде і виходити те, чому вибирають безцементні. Тому механічно вони зношуються однаково. Тобто більшу роль буде грати голівка. Якщо вона буде керамічна, то емісія поліетилену в навколосуглобову рідину буде менша, і лізіс, тобто розсасування кісткової тканини, а саме так кісткова тканина реагує на поліетилен, на його часточки, вона розсмоктується, вона перетворюється на м'яку таку вату і потихеньку-потихеньку стає рентгенопрозорою і розсмоктується, втрачаючи свої властивості на пружність і на твердість. По парі тертя можливо на цементний ендопротез встановити керамічну голівку. Тому що, по суті, ось ендопротез – це ніжка, голівка і або западина, або лайнер і западина. Тобто безцементна це буде така от оболонка, і в неї буде вставлений або звичайний поліетилен, ну він незвичайний, це так на сленгу називається звичайний у дистриб'юторів, у лікарів, тому що він крослінкований, він молекулярно, високошитий. А є ще з вітаміном Е. Вітамін Е, ну, начебто, він покращує його стійкість до окислення киснем. Під дією кисню він окислюється, тріскається, якби. Ну, хоча А-клас поліетилену там вже зроблено так, що немає цих вільних радикалів, немає проблем з киснем. Подобається, є науково обґрунтовані дані, беріть, будь ласка. Не хочете переплачувати, беріть звичайний. Так ось, до пар тертя можна встановити керамічну голівку. То на безцементний можна замінити цей вкладиш, цю вкладку, керамікою. І пара тертя буде кераміка-кераміка. І ось оця пара тертя може показати на дистанції, якщо це в молодому віці було імплантовано, там, до прикладу, там, в 30 років коксартроз у людини, або там дисплазія, і людина не може ходити, там імплантовано пару тертя кераміка-кераміка, і да, люди ходять там 30-40 років, проблем нема. Часточки, які виділяються при терті кераміка об кераміку, вони інертні, вони не викликають мутагенних або якихось канцерогенних інших реакцій. Там вони, можна сказати, що інертні. То поліетилен ні, він, на жаль, поки що на сьогоднішньому етапі розвитку ортопедії, хоч і є основним матеріалом для западини цементної та лайнера на безцементну западину, все ж таки він впливає на організм, на тканини навколо суглобу. І до керамічної голівки включно різниці між ними нема. Нема.
На це є багато робіт. Ми самі колись були здивовані в тому, що нема великої різниці. Далі вже є. І є, коли, наприклад, там малоінвазивні доступи, тому що вони заточені під безцементні ендопротези, коли йдуть, там, наприклад, хворі з непереносимістю цементу, там акрилового, наприклад, тоді так, або іони металів кобальту чи будь-якого зі складу, тоді вже вибирається інший. Мінуси. Мінуси безцементного і цементного ми розглянемо в кінці. Давайте поки що насипемо плюсів. Плюси безцементного. Швидка фіксація, пресфіт, немає посередника в вигляді цементу. Титан, він біоінертний, більш біоінертний, чим кобальт-хром або нержавіюча сталь. Він менше, ну, майже ніколи не викликає алергії. Доступні пари тертя кераміка-кераміка. Доступні багато дуже конфігурацій по формі. Ось ми бачимо дві найпопулярніші — це по типу Мюллера, ну, видозміненого Мюллера, і Цвай Мюллера. Це різні лікарі, просто в них схожі прізвища. Це Цвай Мюллер. Це трошки різні філософії, але, в принципі, і то, і то, бачите, без цементу. То в цементному вони плюс-мінус всі схожі. Вони плюс-мінус усі будуть схожі. І у них неможливо короткі ніжки. Тобто оце от одна, це, правда, великий розмір, чи не найбільший, але вони трошки коротші йдуть в менших розмірах. І все. Всі інші вони йдуть доволі за довжиною великі, тому що потрібно з цементом гарне щеплення, велика площа, щоб його не провернуло в цементній мантії. То в безцементному ці ніжки можуть бути різні, вони можуть бути проксимально розширені, вони можуть бути подовжені, скорочені, з острими гранями для протиротаційної стійкості. Вони будуть гідроксіапатитом напилені, без, може бути плазмою, може бути повністю плазмою. Тут дуже багато варіантів під вподобання, погляди і кваліфікацію лікаря. То цементні вони такі більш однотипні. Наприклад, є такий дуже гарний варіант, це коли ставиться зворотній гібрид, як це називається. Ставиться ніжка безцементна, а западина ставиться цементна. В чому плюс цементної западини? Вона, ну я не зможу вам це руками показати, вона пружинить. Тобто таз, він теж не є з заліза зроблений, він теж при навантаженнях він згинається. І оці згинання, оці коливання, вони передаються на западину, вона пружинить разом з ним, не викликаючи там ніяких пошкоджень, немає ризику відшарування від кістки, тому що цемент разом з ними теж пружинить. І Передача навантаження йде гарна, і це краще, ніж ось така титанова, тверда, ну, умовно тверда, тому що вона, якби вона була з кобальтхромом, вона була б зовсім тверда, вона трошечки, да, ну, лабораторно пружинить. Але цемент на цьому плані набагато краще. Вона пружинить, немає stress shielding у. Stress shielding – це відповідь кісткової тканини на відсутність навантаження. Так називаємий стрес-синдром, він випливає із закону Вольфа про те, що кістка, коли в неї немає навантаження, вона саморозсмоктується. Це як ото качки, які перестають займатися спортом, займатися навантаженнями, м'язи. Ми не беремо те, що там стероїди, там препарати, ми це не беремо. Організм регулює витрати. І він бачить, що ці м'язи не потрібні, нема навантажень, які виправдали б ці м'язи. Тому він їх скорочує. Люди худнуть в м'язовій тканині, так само і з кістковою. Астронавти, коли прилітають на Землю, у них є реабілітація, тому що якщо вони там довго були, ми не беремо радіацію, ми саме беремо відсутність навантаження на кістки, хоч у них там є багато фізнавантажень імітаційних, гравітацію, які імітують. Але кістки у них, особливо хребет, дуже-дуже м'які. Вони не можуть пригати, вони не можуть ходити відразу, ну не всі. І у них є там реабілітація, мінералізація кісток, там свої процедури. Це якраз пов'язано з тим, що нема навантаження. І коли цементна западина, вона передає на велику площу гарне навантаження, то кістка не так швидко, вона, звісно ж, реагує на те, що навантаження не таке, як було, коли все було рідне, але вона менше реагує на це і менше розсмоктується. Безцементних, на жаль, це більш виражено, особливо в ніжках. Зони Грюна, так називаємо, це от кістка, вона ділиться по зонам, тобто перша, там друга, там третя, там повністю кусочок четверта, п'ята, шоста і от сьома, навіть от така. От перша і сьома, вони найменше несуть в собі навантаження, тому що майже всі ендопротези, вони розраховані на кріплення от з цієї зони аж сюди. Наприклад, ось ендопротез, його зона фіксації, ось його зона фіксації. Вот Цваймюллері, у нього нижча зона фіксації, в нього аж тут, перед діафізом. Оце його зона фіксації. Саме сюди він клиниться. І за того він такий от піскоструйний, тому що йому не потрібен шар титану. У нього йде основний контакт, особливо гранями, це з кортикалом. Кортикал, він доволі плотний, міцний, щільний, він не проросте всі ці нерівності. Він зможе, йому вистачить саме ось такої нерівності, як на імпланті.
За це ми поговорили. Гібриди, коли ставлять безцементну западину і цементну ніжку, це прямий гібрид. Це випадки, коли кісткова тканина в стегні, кістки стегна погана, там остеопороз, до прикладу, і там просто безцементну неможливо. Там або ж розламає тиском своїм, тому що садяться безцементні протези на пересвіт, це коли отвір посадковий менший трошечки, ніж імплант, або вона його розламає, або там просто канал труба, нема спонгіозу, все дуже м'яке, і краще туди поставити цемент, який заповнить максимально і буде передавати на велику площу навантаження. Це не закон, це, ну, як правило, часто так буває. Стараються ставити або безцементна ніжка, цементна западина, або ж щось, ну, однаково. Тобто безцементне, безцементне, цементне, цементне. Далі про переваги безцементних. Як я вже казав, це швидкість. Не потрібно чекати, поки цемент застине. Це гнучкість у моделях, у дизайнах, розмірах, матеріалах та напиленню. Також пара тертя, як я вже казав. Ще один плюс, ну, це вже буде трошки спойлер, немає кісткового цементу. Немає кісткового цементу, нижчий ризик жирової емболії, до прикладу, або алергічної реакції гострої на цемент при введенні його в канал та в ацетабулярну западину. А також ще один такий буде плюс, ну він такий, в 90-х роках це був би плюс, тому що якість тоді ендопротезів цементних була, ну, такою собі, це МРТ. Тобто безцементним МРТ робити можна, але потрібно мати для цього документ, який це підтверджує, тому що титан все-таки він на індукцію менше реагує, ніж нержавійка. Далі про мінуси. Почнемо з цементного. Перший мінус, як я вже казав, плюс із плюсів безцементного, це цемент. Цемент, він, коли проникає під тиском ніжки в усі ці нерівності, тут є кровоток, тут іде кровоносні капіляри, і він проникає, він давить собою, цемент, коли давить, він давить і жир, який, на жаль, нікуди не задіть, тому що в суглобі, по-перше, в каналі косний кістковий мозк, він жирний, по-друге, це синовіальна рідина, яку не можна повністю виполоскати, ну, тому що це жир. Там феріш, не можна налити і виполоскати його. Спиртом його також не можна забрати. Це жир. І цей жир продавлюється аж в кровоток, і можуть виникати згусточки, які можуть наробити ділов.
Це стосується і при введенні чашки, і особливо при ніжці, коли ніжку вводять. Друге – це сама реакція на цемент. Особливо, якщо у людини слабке серце та є проблеми з легенями. Це прямо прописується в інструкціях, що з великою обережністю до цього ставиться. Як правило, коли вводять цемент, анестезіологу відразу кажуть: вводимо цемент, все, зразу він вже готується всю телеметрію дивиться, готує всі необхідні на підстраховку препарати, щоб якщо щось, як то кажуть. Ще один мінус – це те, що цемент гріється. У відео нашому ви можете іншому побачити, там, де цемент оглядався, там є його застигання. Правда, там була кулька, це була спеціально вона зроблена тільки для того, щоб показати вам його, якби, ну, максимум. В реалі таких монолітних порцій цементу нікуди не закладають адекватні люди. 2, там, 1,5, 2, ну може 3 інколи максимум міліметри, це є цементна мантія. І там температура зростає. Не так, як ви бачили б на відео, там 92 градуси було, ну там зростає може до 40, але, ну, скоріш всього, що менше, тому що перше є імплант, такий металевий, має на себе, сприймається тепло. Ну, а друге, дуже багато води в кістках, в рані, і там така температура не розгуляється. Але все-таки це збільшення, розширення кровоносних судин і, ну, збільшення кровотрати, опять же, емболія. Це ризик. Ризик – це не означає, що вона відбувається і просто там ловлять. Ні, це емболи. Це просто ризик. Це може бути. Ну і за реакцію я сказав. Так ось, цемент токсичний, мономер токсичний. І ця токсичність, вона зберігається певний час. Кістка на це реагує. Вона реагує тим, що перебудовує ту кістку, яка контактує з цементом, заміщуючи на фіброзну тканину. Тому коли виймають цемент, там така вона гладка, біла гладка поверхня, фіброзна. За цієї причини і не можуть після цементного поставити цемент. Ну, хіба що тільки на старий цемент, частину старого цементу. А от це десь до року. Оця перестройка десь до року йде. По мінусам безцементних. Перша – це якість операції, якість підготовки під імплант. Тому що якщо будуть якісь мікрорухи, навіть дуже маленькі, там мікрон, цього вистачить для того, щоб не пішла остеоінтеграція. Для того, щоб пішла остеоінтеграція, потрібно, щоб з'явився там, висадили матричний білок. Грубо кажучи, наладить логістику між поверхнею та організмом. Да? І дороги, якщо постійно змиває там, чи ламає, то фури там з вантажем не доїдуть. От це ж стосується і імплантів безцементних. Будь то там чаша, ну, з чашею менше претензій, тому що вона садиться на присвіт, і в неї велика зона цього присвіту. З ніжками трошки складніше. Чому? Тому що Якщо остеопороз або ж, до прикладу, не гарно там добили її, чи розмір замалий для такої ваги, там, ну, наприклад, мінімальний розмір ніжки, там 120 кг людина. Це, ну, небажана конфігурація. І якщо ви думаєте, що ось протез, і навантаження на нього йде ось так, ні. Протез стоїть ось так. В кістці. Якщо от людина стоїть прямо, він стоїть ось так. Коли людина починає, ну, там, присідає, хоче підняти мішечок сахару, там невеличкий, хай 10 кілограмів, там його можна піднімати буде після протезування. Що робиться? Ось, ось, ось. Раз, ось таке положення. Тобто ця от нога. Ось. І це навантаження йде так, на плече навантаження, що воно його крутить. Виникає крутний момент. Як розумієте, одне діло, коли вам потрібно лише, тобто, от по цьому вектору навантаження. Тут є от плече велике, яке буде впиратися. А інше діло, коли ротаційне навантаження. Тому що ось тут, наприклад, він буде краще тримати це ротаційне навантаження, тому що тут є гострі, ну, умовно гострі, якщо взяти з цим, то вони гострі края, які врізаються в кортикал, вони клиняться, тут велика, широка така частина, і воно буде йому опиратися. То в більш тонких дизайнах це, на жаль, не настільки добре. Проте це компенсується предопераційним плануванням, коли підбирають імплант, в тому числі і по вазі пацієнта. В цементних там трошки краще, тому що велика зона фіксації, вона однорідна, є ще противоротаційні отакі от пази, в які заходить цемент, для того, щоб додатково бути захищеним від ротації. Не так, що вони краще, тобто оця модель, як на мене, краще, ніж ця. Там, ну, гірша, ніж Цваймюллер в плані ротації. Плюс в неї ще є вигнутий такий бананоподібний дизайн, як йому краще тримати ротаційне навантаження. А інший мінус – ціна, Т6 АЛ 4 ванадій. Це сплав, він ще ВТ5 називався в радянщині, ну він близький той був ВТ5. Але тут різниця в тому, що домішків менше. І чим менше домішків, тим краще. Тому що якщо домішків буде багато, МРТ пройти не вийде, він буде грітися. Ну і в принципі ніхто не дасть документ заключення лабораторії на те, що можна робити виробнику МРТ з такими протезами. Друге – це діабет. З діабетом безцементні, ну, не можна.
Це є протипоказання. Навіть от гепатит він не протипоказаний, ну, багато ставить з гепатитом. Людина ж повинна якось продовжити своє життя якісно. Тобто на те, що воно буде загоюватися, нема. Ну, розумію, що якщо там СНІД уже в фазі такій, то там до операції діло не дойде. Але якщо ВІЛ, то ставлять. Але от діабет, на жаль, там з загоєнням ран тяжко людям, і прорости кістка сюди навряд чи може. Тоді просто вибирають цементний і, в принципі, не сказати, що це прямо от 2-3 кроки назад. Ні. На жаль, в мене немає семплів по кераміки зараз, щоб я вам продемонструвати. Вона рожева, як правило. Ну, бувають ще такі світло, такі кремові, це оксидом цирконію, а оксид алюмінію вони рожеві на вид. Якщо вам буде цікаво, то ви можете подивитися інше відео, де коротко буде про ревізійні, це ті імпланти, які ставляться вже після оцих первинних ендопротезів, як для ніжок, так і для западин із дефектами, якщо виникають, і про цемент, де буде описано сам цемент. Дякую за увагу.